Всім привітик! Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Сьогодні у нас 28 червня 25 року. Нарешті, да, Рижуля? Нарешті ми вийшли на прогулянку. Да? Зараз будемо потихеньку все обнюхувати. Бо ми давно не були, да, Рижуля? Рижулька. Красунчик, пішли далі, пішли. Все ти там обнюхав, пішли далі. Що ти там цікаво знайшов, Рижуля? Хвостиком своїм гарненьким. Да, да. <laughs> Красунчик щось знайшов вже. Що таке? Що там було? Якісь запахи, да, Рижуля? Котики тут були. Ідем, ідем ми з Рижулькою, ідем. О, вже починаєш. Давай, пішли. Пішли. Пішли, Рижуля, пішли. Отак, молодчинка. <laughs> Рижуля. Тропинки позаростали, да? Да. А хто там іде? Хто там іде? Рижуля, ти бачиш, хто там іде? Хто там іде? А ну йди сюди. Іди сюди, красавиця, іди. Рижуля, пішли. Давай, пішли. Пішли, пішли. Іди сюди, іди, іди, іди. Рижуля, давай. Хто там іде? Угу. Рижик, метелики, метелики будемо ловити, да? Рижику за метеликами треба побігати. Рижуля. Знайшов собі заняття за метеликами. Чого ти пищиш? Іди сюди. Іди сюди, не пищи. Кукла, ти чого пищиш? Ох, пискуха. Да. Пискуха, чого ти пищиш? Ти ж вийшла на вуличку, да. Да. Рижулька он собі ходить спокійно.
Чого ти пищиш? Не пищи. Ти он дивись, як рижий гуляє. Рижий ходить он спокійно, не пищить. А тобі треба пищать. Давай, Рижуля, йдем. Ідем. Що там знайшов рижик? Все, пискуха пішла наша далі, да? Круги наматувати. Ніяк її не приучим до вулиці. Все вона боїться виходить. А Рижульки подобається, да? Рижуля? Рижульки подобається по травички походить, за метеликами побігать. <laughs> Скучив рижик за вуличкою. Все, йдемо далі, Рижуля. Чи ти ще не все обнюхав? Що там, Рижуля? Рижульчик, потихеньку, да, не спіша. Ми все обнюхаємо. Що нічого цікавого не знайшов, Рижуля? Рижуля, глянь сюди, Рижуля. Рижулька. Ти гарненький, да? Буде в нас перекус. Що, все? Не сподобалась тобі травичка, да? Рижуля, хто там іде? Кукла йде, да? Кукла йде, пискуха наша йде.
Ой. Так, куди Рижуля йде? Посохла вже травичка, да? Зараз ми з тобою стюків назбираємо. Ну що, знайшов сліди, хто тут ходив, Рижуля? Які тут котики були, поки ми не виходили? Кукла. Ох і кукла. Да, рижий. Кукла нас круги наматує. Ну, все. Знайшов те місто, де мурахи, да? Рижуля, ти знайшов своє місто, да? Чого ти? Чого ти? Все ходимо, щось шукаємо, да, Рижуля? Що там Рижулька знайшов? Рижуля? Так, ти ж тільки в колючки не лізь. Ти чув, Рижуля? Все, обнюхав? <laughs> Чим там пахне так, Рижуля? Що ти вставав на лапки?
Рижуля, там колючки. Рижуля. Рижуля, глянь сюди, Рижуля. Рижулька. Рижулька, ми будемо по деревам лазити сьогодні, а? Чи тільки хочеш ходити все обнюхувати? Пішли, Рижуля, далі, пішли. Пішли. Невеличкий у нас перекус. Чи ні? Все, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Пішли, пішли, Рижуля, давай. Давай, пішли. Що ти там побачив? Пішли, давай, пішли, пішли. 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 Хто там іде, Рижуля? Хто там іде? Кукла бігає, да? Кукла. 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 На кого ти там гавкала? Рижуля, ну пішли до кукли, пішли. Пішли. Ось. Зустрілись два друга. Куся, на кого ти там гавкала? Ми потроху далі йдемо. Давай, бо кукла тебе догнала вже. <laughs> Каже, ми нікуди не спішимо, да, Рижика? І потихеньку. Йдемо, Рижулька, йдемо. Давай, нас кукла доганяє.
Ай, ти кукла побіжала, побіжала кукла, да? Ой, ти що, за птичками? Нельзя, Рижик, за птичками ганяться. Все, заморився. У нас Рижулька заморився. Да, що ти розказуєш? Ти вже все нагулявся. Рижуля, став ти ледачим. Рижулька. Ну, відпочинь трохи, відпочинь. Трохи відпочили ми і пішли знову все обнюхувати, да, Рижуля? Да, ще там щось розказує Рижуля. Що ти розказуєш? Рижулька. Гілочка яка гарненька, да? Все, пообнімались з гілочкою. Що таке? Ну що ти злишся? Що тобі не подобається? Да. Рижуля, давай сюди на деревинку будемо лізти, Рижулька. Рижулька, буде на деревинку лізти? Пішли, Рижуля. Ну тобі треба туди лізти. Давай, пішли. Що там уже цікаво знайшов? Тобі треба ця трухлява деревинка, да? Рижуля. Рижуля, пішли. Давай, пішли. Пішли, не буянь. Буяниш уже. Давай на деревинку лізти, будеш коготки точить? Ой, який ти гарненький. Молодчинка, Рижик, молодчинка. Коготки поточим.
Кукла, йди до рижика, йди. Кукла. Іди до рижика, йди сюди. Кукла. Не хоче. Кукла. Іди сюди, іди до рижика. Іди. Іди. Іди сюди. Іди сюди. Кукла. Кукла. Да, наша кукла. Кукла. Так, не підходь близько. Стій. О. Що такое? Що ти буяниш? Не буянь. Відпочивай, давай. Відпочивай. Кукла, йди біля рижика відпочивати будете. Йди. Іди до рижульки, йди. А все, прийшла. Де вона? Собака наша прийшла. Да? Кукла. Да, ти вже заморилася бігати. Чи ні, кукла? Да, кукла. Жарко куклі, да? Все, Рижуля. Ой, ой, ой. Рижуля не сидить на одному місці, да? От так, молодчинка. Все, каже, я сьогодні місію виповнив. І коготки поточив, і по дереві полазив. Ой, ой, чуть не впала Рижуля. Ти куди поліз? Рижулька? Що там Рижуля знайшов? Рижуля? Наверно, котики тут були, да, Рижуля? Все, Рижулька вклався, буде відпочивати, да?
І хто прийшов? Кукла прийшла. Молодчинка, та. Не пищать. Да, молодчинка, ти яка красавица, да. Ти красавица, молодчинка, да. Гарненька собачка. Якби тільки ти ще не пищала. Да. Ха-ха-ха, все, заморилась уже. Надумала травичку пожевать, да? Кукла. Давай, вот лучше пожуй. Давай, пішли. Пішли, пішли. Рижуля. Пішли. Рижуля, пішли. Ну да, надо і цей в уголок зайти, да, і тут перевірити. Все треба перевірити. Ой, цього типу. Рижулька, он метелик літає, ти не бачиш. Рижуля, метелик. А, їх два. Два метелика, ти не бачиш метеликів. Не хоче метелики. Що, не замітив метеликів, Рижуля? Ну, пішли далі. Пішли, пішли. А що ти за траву будеш їсти? Знайшов травичку, яку можна перекусити, да? Рижий, рижий, Рижуля. Риже сонечко маленьке, да?
Все, перекусив? Все. Відпочинок, Рижуля. Все. Все, кот заморився. Вже нагулявся. Рижуля, все? Йдемо додому, да? Да, тебе ніхто не трогає, відпочивай. Рижуля, глянь сюди. Рижуля. Рижулька. Ой, злиться, щось йому не подобається. Треба йти додому, да, Рижуля? Все, ти нагулявся, я бачу. Да, все. Все, ми лягли відпочивати. <laughs> Рижулька. Ледачий котик такий, да? Заморився котик вже. Ну, відпочивай трохи. Рижуля, ти відпочив? Пішли куклу шукати, пішли? Пішли, де кукла наша? Пішли? І будемо йти додому, да? Бо ти вже заморився. Все, йде, Рижуля, відпочив? Пішли до кукли, пішли? Пішли, пішли, де кукла, пішли. І будемо йти додому, пішли. Не хочеш? Пішли куклу знайдемо, Рижуля. Хто буде додому вести? Ти куклу чи кукла тебе? Пішли, Рижуля, пішли.
Рижуля, пішли. Куди ти розігнався? Там нічого нема, пішли туди, пішли. Рижуля. Що там? Травичку пожуєм, да, Рижулька? Давай жуй травичку і будемо йти. Все його відволікає, птички цвірінькають, голуби тут ходять, да, Рижуля? Не дають тобі спокійно погулять. Це б тебе <laughs> відпустить, да, щоб ти за ними побігав.
Кукла, де ти? Ану покажися. Покажися. Кукла, іди сюди. Так, ну що, друзі, на цьому наша прогулянка буде закінчуватись. Ми будемо йти додому, відпочивати. Наші <laughs> кукла з Рижиком вже нагулялися, хочуть додому. Да, Рижуля? Рижуля вже заморився, да? Все, і ти прийшла. І тебе треба показати, да? Да. Іди до Рижика ближче. Да? Все, кукла заморилася, да? Кукла. Рижуля, стій, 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 не йди, стій. Стій. Так, ну все. До наступних зустрічей. Да? Рижулька каже всім пока. Пока-пока. <laughs> Ух, і кот вредний. До наступних зустрічей. І кукла прийшла сказати, да? Все, каже кукла, до наступних зустрічей. Да. Да. Коли ми наступний раз вийдемо з тобою, а? Все, йдемо додому, йдемо, бо вам жарко вже. Все. Рижулька відпочиває. Кукла наша. Все. Пока.